Василь Семененко. Цар Плаксій та Лоскотон. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середольшенька Байвай, третя донечка плакота, всі сльозиві через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія. Цілі дні вони сиділи, голосили, та сопіли, та стогнали та ревли, сльози відрами лили. Цар Плаксій волів сердито. Хай з ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятися і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіякі сльозівці. Хто сміявсь, вони хапали, і нагайками шмагали так, що в царстві тому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. Отакий От був цар Плаксій, українець сльозолий. Але в тому дивоцарстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і литарстві добрий дядько лоскотон. Він приходив кожен вечір, хай чи дощі, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу щиру, ще й в ковачах, і була накидка сіра, в лоскотане на плечах, лоскотливі, мав він вуса, і наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до бух. Він, як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче, тільки де він появлявся, Зразу плач там припинявся І приходив до усіх Голосний та щирий сміх. Не любили лоскотона, цар плаксії, плаксуни, видавали заборони проти лоскотовани. І за дядьком Лоскотоном і з нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбинці. Пальцях лагідних своїх. Розізлись тоді плаксі, цар країни сльозолий. Гнівно він гукнув із трону Гей, ледачі сльозівці! Хто впіймає лоскотона, буде муж моїй дочці, хто його посадить в льох, вибирай одну з трьох. Бо уже цей лоскотон скоро нам розвалить трон. Що тоді ми будемо пити, як не будуть плакати діти? І завзяті сльозівці понеслись у всі кінці, щоб скарати по закону баламута лоскотона. Довго скрізь його шукали. У всі шпари заглядали, перерили всі двори, обходили всі бори, час потратили дарма. Лоскотона скрізь нема, бо його завжди всюди од ловців ховали люди. О півночі лоскотон, коли всіх колише сон, ішов собі в підняцькі хати їхніх діток розважати. Був тоді у Плексія лютий посіпака, віроломний, як змія, капітан Макака. Так хотілося йому царським зятем стати, Ще ні разу в ту зиму не лягав і спати. Все ходив, усе він слухав і нарешті все рознюхав. На світанку лоскотон, насмішивши діток, у міцний поринув сон між клонових віток, а лукавий капітан підікрався змієм, і лоскотонові аркан зашморгнув на шиї, руки вивернув назад, міцно сплутав ноги, і мерщій у плаксоград рушив у дорогу. Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці перешили. Час весілля грати. Гей, зійшлися царінята і придворна свита, наречених шанувати, сльози діток пити, до вінця батежених висохлу ну та дивитися на них зовсім неохота. Хоч Макака був бридкий, а вона ще гірша. Їм поет один гладкий присвятив ще й вірша. Стільки там було хвальби, так скрасив їх вроду, навіть жаби від ганьби булькнули у воду. Але цар ходив. Пишався, він із ізятім цілувався, похвалявся. Ну, тепер лоскотон, вважаю, мер, Недоступним став для всіх голосний та щирий сміх. Тож від радості стрибайте, тож від радості ридайте, ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. Так розхвастався Плаксій, цар країни сльозолий. Та поки гуло весілля, то п'яниця вартові, напались якогось сілля та й поснули у траві. А вночі йшли до в'язниці батраки й робітники, щоб звільнити із темниці лоскотони на віки. Рознесли всі перепони, гнули грати, в прути. Гей, веселий лоскотони, це прийшли твої брати. Іди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. Підемо разом догравати, ми весілля плаксію. У палаці кожен скаче, Та від щастя гірко плаче. Лються сльози, як ріка, Бачте, радість в них така. Раптом цар упав на трон. Гуй, рятуйте, лоскотон. Всі відразу, ох, та ах! жах жаху кожного в очах, А веселий лоскотон до царя стрибнув на трон І сказав йому якраз Насмієшся ти хоч раз, став царя він лоскотати і плексій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, Кулаками очі тер, потім лопнув і помер. Ой була тоді потіха, цар Плаксій помер от сміху. З ним придворні одобіли, бо сміятися не вміли, а цареві три сини, три завзяті плаксуни, так сміялись, рогатали, що штани з них поспадали. Тож всі троє без штанів до чужих втекли країв. Три царівни теж навтьоки у чотири бігли боки, Кровопивці сльозівці стали п'явками в ріці, а макака забіяка з'їв себе із переляку. Так веселий лоскотон розвалив поганський трон. Сам же він живий понині, дітям носить щирий сніг, в розмальованій тербині, в пальцях лагідних своїх. Схочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе на путь, після чого вже помалу чим чекуй куди попало. Як от в тому не впадеш. so krai